Добрий день, любі діти! Сьогодні ми будемо говорити з вами про будову слова, орфографії. Перш за все, що ж таке слово? Слово – основна одиниця мови, яка служить для надання предметам назв, їх ознак, процесів та дій. Що ж таке орфографія? Орфографія – це розділ науки про мову, що вивчає систему правил передавання звукової мови на письмі, тобто правопис. Перш ніж говорити з вами про будову слова, давайте з'ясуємо, що ж таке орфограма. Орфограма – це правильне написання за відповідним правилом або за традицією, яка, яке обираємо з кількох можливих варіантів. Наприклад, у словах надписати, мереживо, розповідь можна помилитися в написанні підкреслених букв. Це і є орфограми. Орфограма може нам траплятися в префіксі, в корені, в суфіксі, в закінченні. Наприклад, в префіксі розповісти, в корені кленовий, в суфіксі плетиво, в закінченні дощем. Щоб правильно писати слова, потрібно знати правила або скористатися відповідним словником. Довідником правильного написання слів є орфографічний словник. Отже, будова слова. Слово, діти, можна поділити на найменші значущі частини, які є будівельним матеріалом для нього. Розглянемо, як позначаємо ці частинки і як вони називаються. Основа слова, корінь, суфікс, префікс, закінчення. Поговоримо про закінчення. Закінчення – це змінна частина слова. Як його визначити? Відповідь на це питання захована в самому визначенні. Достатньо змінити слово, наприклад, за відмінками, родами, числами тощо. Наприклад, соловейко, соловейку, соловейком. У слові соловейко закінчення О, у слові соловейку закінчення У, у слові соловейком закінчення ом.
Бачите, частиночка слова, яка в нас змінилася, це і є закінчення. Закінчення виконує дуже важливу роль, адже воно служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Закінчення ми можемо розділити на звукові і нульові. Є, звичайно, ще незмінні в нас слова, які не мають закінчень, але про них ми будемо говорити трохи пізніше. Отже, звукове закінчення. Звукове закінчення виражене звуком і позначено на письмі буквою. Наприклад, альбоми, закінчення «и» і позначено буквою «и». Яблунею, закінчення «ею» і позначено буквами і звуками. Дощу, закінчення «у» позначено буквою і звуком. Нульове закінчення. Нульове закінчення у нас, діти, не виражається ні звуком і ні, не позначається жодною буквою на письмі. Наприклад, альбом – нульове закінчення, тому ми біля цього слова просто позначаємо пустий квадрат. Яблунь точно так же нульове закінчення. Дощ теж закінчення нульове. Закінчення виражає граматичне значення слова, указує на рід, число, відмінок, час і так далі. Наприклад, в іменнику вітер нульове закінчення виражає граматичне значення таке, як чоловічий рід, однина і називний відмінок. Якщо ж ми візьмемо від... іменник вітри, тут у нас уже буде закінчення «и», що виражає граматичне значення називного відмінка множини. Нарешті переходимо до змінних і незмінних слів. Діти, закінчення мають лише змінні слова. Незмінні слова не мають закінчень, навіть нульових. Незмінні слова не можна змінити за родами, числами, відмінками й особами. Незмінними є прислівники зверху, вночі, високо, холодно, неозначена форма дієслова, ходити, читати, дієслівні форми на но, то, зачинено, вимито, окремі іменники іншомовного походження, наприклад, кіно, поні, журі і ательє. Зазвичай ці іменники мають кінцевий голосний.
Давайте повторимо, щоб точно все розібрати, що таке прислівник. Прислівник означає в нас ознаку дії, або ознаку предмета, або ознаку іншої ознаки. Відповідає на питання як, коли, для чого, чому, де, куди, скільки. В реченні виступає переважно обставиною, але може бути означенням і присудком. Неозначена форма дієслова. Що ж це таке? Це в нас інфінітив. Можливо, ви чули ще таку назву. Інфінітив або неозначена форма дієслова у нас відповідає на питання, що робити, що зробити. Отже, якщо ви бачите слово, яке відповідає на питання, що робити, що зробити, ви одразу знаєте, що в цьому слові ми не можемо визначити особу, число, час чи спосіб творення. Відповідно, ми з вами знаємо, що це слово закінчень немає ні нульових, ні звукових. Точно так же, як і прислівники. Це ж стосується і безособової форми на но-то. Яка ж це форма? Це всі в нас слова, які мають форми з но-то. Тобто питання ставимо, що зроблено, написано, створено, розглянуто і так далі. Також не забуваємо про слова іншомовного походження, іменники, що закінчуються на букву, яка позначає голосний звук. Переходимо далі. Будова слова, основа слова. Основа виражає лексичне значення слова. До її складу входить корінь, префікс чи префікси, суфікс чи суфікси. Основа – це частина слова без закінчення. Запам'ятайте, будь ласка. Наприклад, дуб, дерева, основа дерев, закінчення А. Блакитний, основа блакитн, прочитали, основа прочитал.
Будова слова, основа слова, корінь слова. Корінь слова – це головна значуща частина слова, яка однакова для всіх спільнокореневих слів і виражає їхнє загальне лексичне значення. Зверніть увагу на те, як ми позначаємо корінь. Споріднені слова називають спільнокореневими. Наприклад, слова літо, літечко, по-літньому, влітку, літувати. Зв'язані загальним лексичним значенням. Віднесеність до пори року, що настає після весни, і мають спільну частину – літ. Тож, як визначити корінь? Необхідно дібрати спільнокореневі слова та шукати однакову частинку. Наприклад, родина, родовід, родич, родичка, народ, народність. Прошу не плутати спільнокореневі слова і форми слова. Спільнокореневі слова – це слова, які мають спільний корінь і близькі за значенням. Наприклад, мороз, морозиво, заморозити. Або перехід і вихід. Учениця, учити, учитель. Спільнокореневі слова – це різні слова, на відміну від форм слова. Форми слова потрібно розрізняти і відрізняти від спільнокореневих. Спільнокореневі слова – це різні слова. Форми ж слова мають ту саму основу, але просто змінюються за закінченням. По факту, форми слова – це просто слова з різними закінченнями, тобто одне й те ж саме слово, яке ми змінюємо за закінченням. Наприклад, коли ми відміняємо слово. Так? Будова слова, основа слова, префікс. Префікс, діти, від латинського попереду і прикріплений – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Наприклад, хмарне небо, безхмарне небо. Тобто ми утворили зовсім інше слово за допомогою додавання префіксу без. Або їхати і виїхати.
Слово може мати переважно один префікс, але іноді може мати два або більше. Наприклад, допомога, на поготові, навздогін. Окремі префікси можуть надавати словам особливої експресії, відтінку урочистості. Наприклад, префікси по-по – це в нас експресія, попоїсти, пополохати. По плюс інший префікс – це експресія теж, порозходитися. Префікси па, пра, уз – певний відтінок урочистості, паморозь, пагіння, прадавній, праліс, узвище. Не варто забувати про такі важливі префікси, як роз, без. Діти, звертаю вашу увагу, що ці префікси ми завжди пишемо з буквою З, хоч інколи при вимові чуємо зовсім іншу букву, точніше звук. Отже, дивіться, розписати, розбити, роз'їхатись, розговорити, безводний, безкрилий, безкраїй і так далі. Запам'ятали. Також у нас є такі префікси, як с і з. Варто пам'ятати, що перед К П Т Ф Х завжди пишемо префікс с. Наприклад, скинути, спалахнути, стерти, схопити, сформувати. В інших випадках пишемо префікс з. Зварити, змішати, зсипати, зчесати, зшити. Але як же краще запам'ятати це правило? Все дуже-дуже просто. Пам'ятаєте, як ми з вами вивчали глухі приголосні звуки? За допомогою словесного ключа. Усе це кафе, птах і чаша. Тут точно так же, тільки ми беремо з цього речення тільки частинку кафе, птах. Отже, пам'ятаючи кафе, птах, ми з вами зможемо вчасно згадати, який префікс писати, перед якою буквою писати. Так? Наприклад, кафе, птах містить К, Ф, П, Т, Х. І ми з вами знаємо тепер, що схопити пишемо з, з префіксом С, Сподобатися пишемо з префіксом «с». Сфотографувати пишемо з префіксом «с». Згадали це? Розгляньте, будь ласка. Також, діти, не менш важливими є префікси пре, при, прі. Наприклад, префікс прі варто запам'ятати, що пишеться в словах прірва, прізвище, прізвисько. А от наступні наші префікси пре та при, коли вони не під наголосом, звучать майже однаково. І щоб їх не сплутати, на письмі потрібно запам'ятати, що префікс пре пишемо у прикметниках і прислівниках на позначення збільшеної ознаки. Його можна замінити словом дуже, наприклад, премудрий, дуже мудрий. У словах презирство, презирливий, преосвященний, преподобний, престол. Префікс при. Префікс при пишемо в словах, що означають наближення, приєднання, результат дії, частковість дії чи ознаки, розміщення біля якогось предмету, біля чогось, так? Наприклад, приїхати, прибігти, прикордонний, прибережний. Саме відносно, наприклад, до цих префіксів ми можемо згадати, що ж у нас є орфограми, так? Конкретно в цих префіксах у нас будуть орфограми е, и, і. Розгляньте, будь ласка. Отже, все, що ми з вами сказали, ми можемо узагальнити про префікс пре і при в даній таблиці. Будова слова, основа слова, суфікс. Суфікс від латинського прикріплений. Це значуща частина слова, яка стоїть після кореня та служить для утворення нових слів. Наприклад, палець, бідний, доріжка, зубчик, сушений, сільський, дівчина і так далі.
У слові може бути два і більше суфікси. Наприклад, в таких словах, як височина, записали, написаний, сказати і так далі. Для утворення слів тієї чи іншої частини мови використовують певні суфікси. Наприклад, іменникові суфікси у нас будуть ок, ар, яр, иц, ист, іст, тель, ка. Нагадаємо, що іменник – це самостійна частина мови, яка позначає назву предмета, відповідає на питання хто, що. Прикметникові суфікси ен, ив, ськ, еньк, осінній, красивий, морський. Нагадаємо собі, що прикметник – це самостійна частина мови, яка позначає ознаку предмета, відповідає на питання який, яка, яке, які. І дієслівні суфікси и, а, ва, у, ва, ти, писати, просити і так далі. Нагадаємо, що дієслово – це у нас самостійна частина мови, що позначає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що буде робити і так далі. Окремі суфікси можуть надавати словам емоційного забарвлення. За допомогою суфіксів можна надати словам відтінків здрібнілості, пестливості, ніжності. Розгляньте, будь ласка, таблиці з цими суфіксами. Дякую за увагу!